Звільнення лаври від Москви – день другий. Хоча я б це назвав навіть священники від лукавого, друзі. Чому комісія Мінкульту знову пішла ні з чим? Та як попи розганяли журналістів цього разу? Про все це і не лише дізнаєтесь за мить, ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, скандал навколо Києво-Печерської лаври триває. Представники У П Ц типу не М П і їх прибічники не звільнили територію заповідника. І вже другий день не пустили комісію Мінкульту, яка мала б там проводити інвентаризацію майна. Ось що сказав глава інформвідділу У П Ц. Слова наступні. Це незаконно. Ми не підкоряємося Міністерству культури. Рішення суду не було. Кінець цитати. Але давайте тут по порядку. Значить, зранку на території Києво-Печерської лаври знову зібралося чимало вірян. Священики Московського патріархату заявили, що йти нікуди не збираються і проводитимуть молитви як вранці, так і ввечері. Окрім того, попи заблокували входи до одного із храмів разом зі своїми прихильниками. Близько десятої ранку на території святині з'явилися представники комісії, але представники У П Ц типу не М П і віряни знову не пустили їх всередину цієї будівлі. Цим робота комісії завершилась, але не завершився концерт, так би мовити, який влаштували так звані священики. Значить, під лавру сьогодні прийшли противники У П Ц типу не М П. Вони вигукували «Слава Україні» і підняли плакат з надписом «Геть русню з лаври». Батюшкам правда, звичайно ж, почала різати очі, тому вони не придумали нічого кращого, аніж освятити активістів. Ну, так, по-православному, без їхньої волі. Насправді ж священик просто почали обливати їх водою. І не лише протестувальників, але й журналістів. Конфлікт мало не переріс у серйозну сутичку, сталася штовханина, але поліція одразу втрутилася і завадила першій крові. А тепер хочете, розкажу вам прикол, друзі. Значить, вчора попи трощили камери операторів, ми пам'ятаємо, так, погрожували, кричали на журналістів. Сьогодні обливали противників водою. А от у соцмережах очільники У П Ц типу не М П оприлюднили допис, ще й англійською, де закликали, увага, не піддаватись на провокації спеціально підготовлених осіб з числа радикалів. Давайте зацитуємо. тридцять першого березня о десятій годині до Києво-Печерської лаври планує прибути комісія з метою опечатати храми. Разом із комісією хочуть навідатись провокатори. Спеціально підготовлені особи з числа радикалів будуть ображати і провокувати вірян з метою викликати на свою адресу агресію чи неадекватну поведінку. Провокатори все фіксують на відео, кінець цитати. А знаєте, хто півдня теж транслював ось цей меседж про радикалів-провокаторів?
Друзі, бінго! Російська пропаганда! Пропагандистська помийка Рідовка оприлюднила не один, не два, а цілу серію дописів про изгнание канонического православия. Ось вам декілька, так би мовити, заголовків. Значит, провокаторы-радикалы продолжают вносить смуту на территорию Киево-Печерской лавры, выкрикивая провокационные лозунги. Однако вывести собравшихся прихожан из себя им не удается. Під провокаційними лозунгами ідіоти-пропагандисти мають на увазі гасло «Слава Україні». Ну, це дійсно дуже провокативно, якщо працюєш на Ф С Б Росії. Або ж, наприклад, оце. В лавре батюшка окропил святой водой провокаторов, которые хотели побить его палкой. Причому на відео жодної палиці немає. Ну, а фінальним став допис Скрепніков під назвою «Куда Зеленский ведет украинское православие?». Я вам просто зацитую фрагмент. Судьба православия на Украине сейчас кажется предрешенной. Репрессии со стороны раскольников продолжатся, и они будут жестче. Кінець цитати. Збирається відправляти танки на Київ для защити лаври і одіозний російський депутат Віталій Мілонов. Каже, Київ потрібно очистити від сектантів, язичників і сатаністів. Очевидно, такими для нього є представники Православної церкви України, П Ц У. І найкращий метод для цього – це, звичайно ж, російські танки. Цікаво, чи це випадково не ті, що погоріли там під столицею? Ну, ми пам'ятаємо. І ще, друзі, от ледве не забув. Як виявилось, захищаючи лавру, можна ще й непогано на цьому заробити. В мережі з'явився скріншот з чату, де, значить, представники У П Ц типу Н М П нібито пропонують гроші за те, щоб люди приїжджали до Києво-Печерської лаври і виступали на боці Московського патріархату. Тим, хто погодиться, обіцяють виплатити тисячу шістсот гривень. Бідкаються, що зараз людей дуже мало. Висновки робити вам і тільки вам, але гнів і користолюбство, ну, вибачте, то точно не про християнські цінності. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і залиште коментар, що ви про це думаєте. Нам реально дуже цікаво. Побачимось.